Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. Недавно у мене вийшло відео, де я розповідала про всі секретики оновлення, і ми розгадали їх, до речі, дуже багато. Тому переходь на мій канал і дивися. А сьогодні ми оглянемо пакет, точніше в цьому відео ми оглянемо дуже великий пакет, у якому дуже багато речей, дві тваринки є, дуже багато одягу, меблів, одна машина, дві нові анімації, а також дуже багато речей, аж двадцять чотири. Друзі, цей пакет коштує всього лише п'ятдесят п'ять гривень. Для мене це був шок. Що ж, давайте його отримувати. І отримуємо ми його де? У нас на вулиці. Чому? Тому що машина має бути на вулиці. Зразу уже у нас є дві тваринки. Одна ось така дуже милесенька китічка. І така дуже класна собачка. Ну прям, прям очі милуються. І отакий величезний пакет. Давайте його розпаковувати. І тут у нас аж п'ять коробок. Аж п'ять, друзі. Аж п'ять. Одна коробка з меблями і чотири коробки з усякими аксесуарами. Шок. Але перше, це у нас величезна сімейна машина, якої нам так не вистачало. Ось така синесенька, гарнесенька машиночка. Давайте зараз спробуємо усю нашу сім'ю сюди поселити. Ось моя сім'я. Давайте зараз усіх спробуємо розмістити сюди. Перше, давайте подивимося, у нас є багажник, і ми можемо сюди поставити коляску Дениса. Далі тато у нас, звісно, сідає за кермо. Ну як же ж, ну. Мама може з Денисом на руках, може сама сідати наперед. Діана і Домініка сідають отут. А наш Данічка сідає на третє, е, на третій ряд. І ми можемо, до речі, туди і Дениса посадити. Дивіться, як ми всі... Так, мама, сідай, тобі теж є місце. Дивіться, як ми тут усі класно помістилися. Я просто в шоці. Вийшла така машина за п'ятдесят п'ять гривень. Друзі, я вам раджу це купити. Ось, ну тут у нас емоції, як з усіма машинами. Кермуємо, кермуємо. Ну, як з таксі і як з машиною червоною. Але ж давайте тепер ще подивимося на ось це все, на ось ці аж п'ять коробок мебелі. Нам треба багато місця, тому я звільнила ось цей, цю кімнату в нашому великому будинку. Вся сім'я готова приміряти. Зараз ще за собачками і котиком збігаю. Ось наші класні собачка і котик, які, звісно ж, будуть належати сім'ї Діані. Ну як то, ну так не можна. І, до речі, скоро вийде новий серіал, так що чекайте. Давайте ми спочатку подивимося на меблі. Це ми відставимо в сторону і відкриваємо нашу коробку меблів. Зразу натискаємо на валик. І перше, це у нас уже такий класний декор.
Ось такий, ще ось така ваза і багато коробок. Перше це у нас коврик, який чомусь показаний ліжком, ну нічого страшного. Годинник. Далі у нас ось таке крісло ще. Велика шафа, е, стелаж з різними поличками. Картина номер раз. Картина, ого, це, це прям розклад цілий, це не то, що картина. Ще одна, дивіться, яка прикольна картинка. Це у нас е, міряти дітей. А ну, з цим мають бути якісь емоції точно. Е, у дітей зараз перевіримо. Зараз нам цю жирафку ще треба сюди підставити. І беремо нашого, наприклад, Данічку. І я так думаю, що, ну, напевно, емоцій все-таки немає. Але ми можемо вставати і ось так вимірювати. Дуже корисна штука для серіалів. Е, далі у нас ось така картина, де сюди ми можемо фотографії вставляти різні, фоткати і фотографувати. Ой, фотографувати і вставляти. Далі це у нас така корзина для, напевно, одягу. Тут у нас ще одна корзина з дуже естетичним підсвічником. Подушка, ще одна подушка декоративна, ще третя подушка, кактусики. Тут дуже багато рослинності, ще один вазоночок, і ще один, і ще один, і ще один вазонок. І ще один підсвічник. Це така кількість саме меблі. мебелі. А тепер перейдемо до найцікавішого, до одягу. Зараз ми тут все почистимо. Отже, почнімо, напевно, з одягу для Дениса. Ось наш, де наш Денисчик. Ось. І перша коробочка — це все для тебе. І тут не тільки одяг, тут ще дуже багато речей класних. Дивіться, перше це у нас шапочка. Я зараз тут просто, тут все таке миле. Слюнявчик у нас є. Далі туалет, з яким, ну, точніше, не туалет, а м, горщик. Туалет, з яким у Дениса немає емоцій, але є емоції у Дані. Перша емоція — він радіє, друга емоція — він заснув, третя — він зробив свої справи, четверта — він теж зробив свої справи, п'ята — він грається і шоста — він хоче вилізти. Аж шість емоцій. Ну, це більше так, для Дані. Далі це у нас е, стільчик для годування. Дві пеленочки, ось така одна. І ще одна така синенька. Ось. Дуже класний і милий візочок з ведмедиками, ну просто. І ще у нас є кошик. Ага, це візочок. Ну, правда, не для Дениса, тільки тоді, коли йому рік виповниться. А це, до речі, не, не так і далеко. Це візочок у нас для Дані. У Дані вже багато візочків. Тут у нас пляшечка номер один і таке, е, ну, для малих дітей їжа і сосочка. Така малесенька сосочка, все у стилі ведмедиків. Дуже миле і дуже класне. Так, Даня у нас, ой, Денис. Вічно путаю Даня і Денис.
Е, тепер у нас для Дані. Тут у нас для нього теж є багато одягу, і перше у нас це вже планшет. Планшет для Дані. І тут у нас тільки нотатки відкриваються. Ну, давайте подивимось, який чохол, а чохол такий досить сучасний, такий прикольний. Ну, але так як це в коробці Дані, це буде для Дані. Ота, у нас отакий обруч, але... А, це не для Данічки у нас, це для наших, для Домініки і для Діанки, напевно, також. Ну, може, тут і для Дані є. Цей обруч у нас йде для Домініки, ну, або для Діани. Шкарпетки, якихось чомусь емоції, як взуття. Ось така сумочка. Ми ж її можемо знімати, я надіюсь. Так, можемо. Тому що, знаєте, сумки з пакету, який у нас у школі, там сумки не знімаються. От, наприклад, як в тій, що зараз наша мамочка. Далі, це у нас така е, пляшечка, щоб води пити, стильна. Цю, ця сумка не відкривається, але нічого страшного. Далі у нас такі модні е, підкаблуки, е, спідничка така і ось така шкільна футболочка. Дивіться, у нас вже вийшов шкільний образ. Для Діани у нас тут, давайте їй надінемо кепочку. Ага, а тепер уже це кепочка для Дані. Тут все змішано. Це у нас м'яка... А що це у нас? Це не м'яка іграшка. Це щось інше. Ага, це, напевно, гаряч. А, це світильник. Ось чого, ось. Ось для Діани у нас шапочка. Це, напевно, для Дані. Чи ні? Ні, це не для Дані, це для Діани. У нас е, останнім часом одяг такий малий став, що вже плутаєш. Шкарпеточки, футболочка. Правда, це для хлопчиків? Так, це більше одяг для хлопців. Ну, нічого, бунтарка буде. У нас тут пенал, пенал, в якому, на жаль, немає ніяких аксесуарів, але може вони в цій коробочці будуть. Далі у нас годинник, з яким, до речі, нові емоції. Давайте зараз їх знайдемо і подивимось. Ні, це знімати годинник, а нам треба емоції. Бо на пакеті було показано, що є нові емоції, але я їх щось не бачу. Можливо, це треба для тата дати? Можливо, це в нього нові емоції? Ні, напевно, все-таки Avatar World нас обманув і ніяких нових емоцій у нас немає. А, я, я вже з нього годинник не можу зняти. Ну, клас. А, ні, можу. У нього шкарпетки немає. Все, чікі-пуки. І тепер у нас одяг для Дані. Шкарпеточки. Ось такий комбінезончик раз. Отака футболка.
І ось такі штанішки. Цікаво, а чому взуття не... А, дивіться, тут ще шкарпеточки лишилися. Ще одні дві пари шкарпеточок, але немає взуття. Трошечки дивно, звісно. Добре, у нас ще одна коробка уже відкрита. Тобто дві коробки є. І тепер у нас лишилося ще дві. Перша це з аксесуарами. Unboxing. І тут у нас уже є перша ось така сумочка, яка відкривається. І в неї ми, на жаль, не можемо покласти все, як у сумочки з нашого квіткового магазину. І з цією сумочкою у нас немає емоцій, і ми її, на жаль, не можемо вдягати. Далі у нас ось такі окуляри, з ними емоцій у нас теж немає. Ось такі кроксики. Ще у нас є ось така кофточка, така маєчка, стильний ноутбук. Стильний, погоджуюсь. Джинсові штани, я думаю, це, ця коробка це для батьків. Ось така кепка. Ще одні окуляри. Тільки чомусь вони не... О, так. Ще один стильний телефон. Це для тата. І тут ми, екран у нас це прогноз погоди. Класно. Ще одні кросівки. Ще одне портмоне. Ну, не портмоне, а сумочка, в яку ми теж не можемо все покласти. Якщо ви не розумієте, про що я маю на увазі все покласти, то зараз я вам поясню. Дві пари шкарпетків, ось така сорочка і ось такі штанішки, а також годинник, з яким у нас немає емоцій. І наша остання коробочка з речами для тварин, де наша киця і собачка. І тут у нас уже перша це будка для нашої собачки. Далі у нас корм для нашої кішечки. Це у нас туалет, де, ми, де можна зробити свої справи. Тут вона майже засипає. Це у нас, як вона? Годівничка, не годівничка, а лоток для собачки і для кішечки. Корм для собачки, ще одна, ще один лоток для собачки і ще один для... А, це для киці два, а це два для собачки. Що ж я мала на увазі під сумочкою, яка в себе все вміщає? Це ось ці сумочки. В них ми можемо покласти абсолютно все. Ми можемо покласти ось весь одяг, який у нас тут є, закрити і йти собі спокійно з важезною сумкою, яка важить дуже багато, але в неї все вміщається. Це дуже прикольний лайфхак, тому беріть його собі на замітку. Що ж, думаю, вам це відео сподобалося.
Скоро вийде мій наступний серіал. Я спойлерити вам не буду, але хочу вас попросити одну річ. Як ви думаєте, як краще назвати нову собачку і нову кицю? Я дуже очік... Я дуже очікую від вас класні варіанти імен. Всіх вас люблю. Всім па-па!